Доброго ранку, шановні глядачі. Ось така у нас погода, сніжна і морозна. А я біжу зараз в А Т Б за покупочками. Треба багато всього купити. А зараз заскочила в Аврору, купила ось такий батончик Рошен з арахісом. Трішки підкріпитися, бо холодно. Я хоч і снідала, але все одно хочеться чогось такого солодкого. Бажаю усім гарного та тихого дня. І вирішила поділитися з вами ще своїми обновочками. Зараз триває сезон розпродажів зимових. І якраз я була в торгівельному центрі і дещо собі прикупила. Зараз покажу, що купила. У магазині Sinsay купила джинси. Дуже подобається якість джинсів у них. От бачите, сама структура джинсу, вона така плотна і от справжній він не стрейчовий, не дуже тягнеться, але хороша структура, і я думаю, що довго будуть носитись. У мене вже одна пара з цього магазину є, і я ними дуже задоволена. Купила собі ось таку пряму модель, повнорозмірну, просто прямі джинси, трошки ось тут вибілені. Ось так вони зверху виглядають. Класична модель, прямі, з високою посадкою. У мене сороковий розмір. І коштували вони п'ятсот гривень. До розпродажу, здається, сімсот дев'ятнадцять там було. А тут зараз видно, так, сімсот дев'ятнадцять, тридцять відсотків знижка. Думаю, що будуть іще знижки, але зазвичай, коли більше, то тоді вже немає розмірів. Мій розмір розбирають так точно. І далі була в магазині L C Waikiki. І там прикупила кардиган. Дуже сподобався мені. В принципі, я не планувала, але оскільки сподобався і дуже вигідна ціна зараз, можна суттєво зекономити гроші, то чому б і не прикупити. Якраз на весну буде ось такий гарненький. Так, зараз покажу ціну. Коштував він тисячу триста гривень, а на знижках п'ятсот сімдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Це у мене розмір М. І ось так він виглядає.
Ось такий люблю класичний одяг, от він мені класичний нагадує. З такими резиночками. До речі, склад у нього не натуральний, я дивилась. Зараз покажу вам ближче, що тут у складі. Так, це у нас як доглядати. Зараз, зараз подивимось, де тут склад. Написано, що вироблено в Туреччині, і це сто відсотків акрил. Але я його приміряла, дуже тепленький він. В'язка плотна, тепленький і виглядає дуже симпатично. І е, прийшло мені замовлення, довго воно було на кордоні, е, з польського сайту так само Sinsay. Замовляла собі на знижках джинси, але коли в магазині побачила ті, то ті теж мені дуже сподобались, вирішила, що зайвими не будуть. Е, ці джинси з блискітками. Дуже вигідна ціна була і, до речі, ці навіть зручніші, вони якось ширші, не такі плотні, хоча якість матеріалу теж така хороша, вони майже ідентичні, мені здається, ось ближче показую ті, які до цього, і ось ці. Теж прямі, трішки вкорочені, так само сороковий розмір, але з блискітками. І коштували іще дешевше, щось, здається, триста п'ятдесят дев'ять гривень. І купила іще, це теж на сайті замовляла, ось такі лосини. Е, прості сіренькі для дому. сто дев'ятнадцять гривень вони коштують, дуже зручні, це бавовна. Але е, сестра замовляла собі такі самі чорні, і чорні дуже сильно линяють, фарбуються, тому чорні я не беру, а беру для дому ось такі сіренькі. Так, це усі покупочки мої. І ось так виглядає обід. Запекла стегенця курячі з картоплею. Будуть іще помідорчики, а у синочка помідорчики свіжі. Усім, хто їсть, смачного! У нас сьогодні сильний мороз і справжня зимова казка. Давно не знімала вам свої тарілочки. Це у мене вечеря. На вечерю омлет, трішки макаронів і залишки риби червоної. То вчора робила бутербродики. До речі, вчора робила з маслом, а мені сьогодні захотілося просто на тостах, от такий хлібчик зробила на грилі. І просто рибку виклала без масла. Усім, хто їсть, смачного!